Мої вітання усім, хто дивиться бабусині смаколиками з України. Сьогодні хочу приготувати смачну квашену капусту, пелюстки. Для цього мені знадобиться капуста. Ось так я її вже нарізала на такі квадратики, шашечки. Ще мені знадобиться бурячок, який я вже почистила і порізала теж тоненько. Морква, теж я її вже почистила і порізала ось на такі кружальця, теж тоненькі. Ще мені знадобиться солодкий перець, почистила, порізала. Гострий перець, я його чистити і різати не буду, покладу цілий. Часник, лавровий лист, перець чорний горошком, цукор, сіль, петрушка, вода. І ще мені знадобиться ось такий розсіл з огірків, тільки огірки не мариновані, а солоні, які без додавання оцту. За бажанням ще можна додати зернятка гірчиці. Я не буду додавати, бо у мене в розсолі я огірки робила з гірчицею, зернятками. Ще мені знадобиться трилітрова банка, в яку я буду складати усі овочі. У воду я відправляю сіль. На один літр води мені треба дві столові ложки солі з невеличкою гіркою, одна столова ложка цукру, теж з гіркою. Усе перемішую, поки відставляю, хай розчиняється сіль і цукор, а я поки що в банку поскладаю усі продукти. Спочатку покладу петрушку. Далі буду складати капусту. Далі моркву, бурячок, перець солодкий і перець гострий. І трошечки чеснику. Знову капуста. І далі я у тій же послідовності відправляю усі інші овочі. Капуста, морква, бурячок, перець, чесничок. Чесник я теж нарізала на тоненькі шматочки.
І зверху усе це я прикрию капустою. Зверху на капусточку я кладу лавровий лист і перець горошком. І усе це я заливаю водою, в якій я розчиняла сіль і цукор. Зверху доливаю розсолом з огірків. Розсіл він прискорить процес приготування. Закриваю кришечкою і перемішаю. Ставлю баночку в глибокий посуд. Трошечки місця звільнилось. Доливаю розсол. І тепер нещільно прикриваю баночку. І залишаю на кухні, це саме тепле місце. Пройшло дві з половиною доби. Ось так виглядає капусточка. Завдяки тому, що я додавала розсіл з огірків, не маринад, а розсіл без додавання оцту, то процес бродіння пройшов набагато швидше. Я оцю капусту відправляю у холодильник, а цю зараз будемо дегустувати, смакувати разом зі смаженою картопелькою і рибкою, оселедцем. Смачного!
Дякую, капусточка.
Да, капусточка, яка в розсолі з огірків.
М.
Хрумка,
Клас. Добре, що вона не перекисла.
і морква, і бурячок.
Добре, мені сподобалось.
Угу.
Хрумка. Смачна.
Смачного!
Дякую.